На неосяжній карті світу можна знайти невеличку країну – Іран. Тісна мені буття сумна темниця, якщо б двері знайти, що до вічності ведуть. Майже 1000 років назад народилися ці слова у вустах великого перса. Хайям вірив: двері у вічність існують, треба лише її шукати в своїй душі, відкритій поезії і любові. Омар Хайям. На Близькому Сході він був знаний передусім як видатний учений. Слава про його дивовижні знання поширилася по всій Середній Азії. Він був видатним математиком, фізиком, астрономом, філософом, справжнім тогочасним енциклопедистом. Імам Хорасану, вчений муж століття, знавець грецької науки, цар філософів Сходу і Заходу. Ось далеко не повний перелік почесних титулів Омара Хайяма у зоряні часи його слави. Його повне ім'я Гіяс ад-Дін Абульфатх Омар ібн Ібрагім аль-Хайям Нішапурі, дослівно означає «палаткових справ майстер». Народився в місті Нішапурі, одному з головних культурних центрів стародавнього Ірану. Дату народження поета змогли встановити лише недавно, розшифрувавши його гороскоп. Омар був сином наметників, також у нього була молодша сестра Аїша. У 8 років знав Коран на пам'ять, глибоко займався математикою, астрономією, філософією. У 12 років Омар став ученим нішапурського медсера. Він блискуче закінчив курс мусульманського права і медицини, отримавши кваліфікацію хакіма, тобто лікаря. Але медична практика мало цікавила Омара. Він вивчав твори відомого математика і астронома Сабіт ібн Курі, праці грецьких математиків. Дитинство Хайяма пройшло в жорсткий період сельджукського завоювання Центральної Азії. Загинуло безліч людей, у тому числі значна частина вчених. У віці 16 років Хайям пережив першу в своєму житті втрату. Під час епідемії помер його батько, а потім і мати. Омар продав батьківський дім і майстерню і відправився у Самарканд. У той час це був визнаний на Сході науковий й культурний центр. У Самарканді Хайям стає спочатку учнем одного із медсера, але після кількох виступів на диспутах він настільки вразив всіх своєю вченістю, що його відразу ж зробили наставником. Я тільки й знаю, що знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю.
Як і інші великі вчені того часу, Омар не затримувався довго в якомусь місці. Всього через 4 роки він покинув Самарканд і переїхав до Бухари, де почав працювати у сховищах книг. За 10 років, що вчений прожив у Бухарі, він написав 4 фундаментальні трактати з математики. У 1074 році його запросили в Ісфахан, центр держави Санджурів, до двору сельджукського султана Малік-Шаха І. З ініціативи головного шахського візира Омар стає духовним наставником султана. Крім того, Малік-Шах призначив його керівником обсерваторії палацу, однієї із найбільших. Він не тільки продовжував заняття математикою, але й став відомим астрономом. З групою вчених він розробив сонячний календар, набагато більш точний, ніж григоріанський. Однак у 1092 році зі смертю султана і візира ісфаханський період його життя закінчується. Звинувачений у безбожній вільнодумності, поет змушений покинути сельджукську столицю. Про останні години життя Хайяма відомо зі слів його молодшого сучасника. Одного разу під час читання книги про зцілення Хайям відчув наближення смерті, а було тоді йому вже за 80. Зупинився він у читанні, заклав між листків золоту зубочистку, яку тримав у руці, покликав своїх близьких і учнів, склав заповіт і після цього вже не брав ні їжі, ні пиття. Виконавши молитву на сон грядущий, він поклав земний уклін і, стоячи на колінах, промовив: «Боже, в міру своїх сил я намагався пізнати Тебе, прости мене, оскільки я пізнав Тебе, ось тільки я до Тебе і наблизився». З цими словами на устах Хайям і помер. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. Життя – це мить, сповнена невідомого для людини сенсу, а якою буде ця мить, залежить від самої людини. Колись Омар Хайям сказав, що могила його буде розташована на такому місці, де кожної весни вітерець буде осипати мене квітами. Ан-Нізамі ас-Самарканді через 4 роки після смерті Хайяма захотів вклонитися праху великої людини і зайшов на кладовище Хейру у Нішапурі.
Біля підвалин стіни, що відгороджувала сад, була його могила, а грушеві та абрикосові дерева, перехиляючись із саду, вкривали його могилу своїми квітами. Ан-Нізамі ас-Самарканді згадав слова свого кумира і розплакався. На всій землі не могло бути кращого місця для майстра. Могила Хайяма знаходиться у Нішапурі. На цій могилі на кошти, зібрані пошанувальниками творчості Хайяма у різних країнах, був встановлений обеліск, що вражає своєю красою та неповторністю. За рішенням ЮНЕСКО щорічно в травні відзначається Всесвітній день пам'яті Омара Хайяма, всесвітньо відомого класика персидської поезії, математика і астронома, поета і філософа. В усіх школах Ірану, у тому числі в Тегерані і Нішапурі, біля якого він народився і де нині знаходиться його мавзолей, проводять уроки на тему «День Хайяма» і урочисті заходи, присвячені пам'яті великого поета.